Привіт, я Вероніка. Я навчаюся в Українському католицькому університеті на першому курсі психології. Сьогодні ми спробували грати в одну чудову гру, яка називається «Почати знову». І ми грали в тип гри, який називається «Відносини з людьми». Надзвичайно цікава гра, бо коли я сюди йшли, йшла, то трошки не розуміла, для чого це, які відношення вона має зі мною, взагалі з проходженням нашої практики. Але це справді дуже цікава гра. І на початку гри я відкрилася, тому що в житті я так трошки не дуже комунікабельна, як коли, і для мене важко розкритися і почати спілкуватися і багато говорити. Сьогодні завдяки цій грі, не знаю, може завдяки обстановці, яка склалася, але було дуже цікаво і <laughs> дуже весело. А які я навички здобула під час цієї гри? Знаєте, інколи людям для того, щоб побудувати хороші стосунки, потрібно просто поговорити. Але, як не дивно, це ніби звучить просто, просто поговорити, але насправді це є дуже важко. Коли ти граєш в цю гру, це ніби так, як дитина, бавлячись, але ти озвучуєш серйозні проблеми і ставиш собі найперше серйозні питання. З тобою поруч є люди, які можуть підкоректувати твої питання, не знаю, задати тобі такі питання, які тебе спантеличать і заставлять тебе подумати насправді. Тому що ця гра – це гра про життя. І так само, як також мені вже, я вже казала під час гри, що в цій грі не було переможених, так само в житті. Головне грати. Якщо ти граєш, якщо ти рухаєшся, і неважливо, на якій ти стадії, це стадія щастя чи сім'я, що для тебе пріоритетніше, кар'єра чи е, сім'я. Тобто головне рухатися, головне хотіти щось змінювати. І я дуже рекомендую грати в цю гру насправді, тому що ну, це не так важко. Тобто ми граємо ж ігри різні, які розвивають нас, але це гра, яка розвиває не тільки наш розум, а розвиває нас емоційно, яка до нас заставляє нас задуматися. І взагалі, думаю, корисно кожному буде спробувати, тому що це цікаво, це захоплююче і багато чого дасть нам.